Всім привіт! Дякую, що ви знову завітали на канал Наталка про парфуми. Тема сьогоднішнього відео – обличчя аромату, а скоріше зіркове обличчя аромату. Чи задумувались ви хоч раз над тим, як бренди обирають обличчя для своїх ароматів? Чому одну зірку ми назавжди починаємо асоціювати з певним ароматом, а вибір іншої навіть пояснити важко? Та й взагалі, що самі зірки думають про аромати, які рекламують? Про все це ми сьогодні з вами поговоримо, трішки попліткуємо. А ви обов'язково підписуйтеся на канал, підтримуйте вподобайкою відео і пишіть в коментарях, згодні чи ні з моєю думкою. Парфуми – це не просто рідина у флаконі, це унікальний, комплексний, повноцінний продукт. Починаючи від самого аромату, флакону, бренду, під яким він вийшов, закінчуючи легендою аромату, обличчям і рекламною кампанією. Повірте, що кожна з цих складових відіграє рівнозначно важливу роль для парфумів як кінцевого продукту. Таку модель найчастіше використовують люксові бренди для досягнення комерційного успіху і, відповідно, витрачають колосальні бюджети на рекламні кампанії і гонорари зіркам. Не секрет, що вдала рекламна кампанія – це 50% успіху аромату. І часто ставка робиться саме на зіркове обличчя, яке сприятиме майбутній популярності і, відповідно, високим продажам аромату. І тут уже все залежить від того, чи потрапили в ціль, чи відбувся той особливий конект між зіркою та ароматом, чи зачепили вони нас з вами, покупців. І в першу чергу я хочу навести приклади тих рекламних кампаній і зірок, які вже увійшли в історію парфумерії і вважаються культовими. Ніколь Кідман в «Шанель №5» в ролі актриси, яка втікає від папараці і ховається разом із незнайомцем на даху хмарочоса. І по сьогоднішній день залишається найдорожчою і найвпізнаванішою рекламною кампанією парфумів. І незважаючи на те, що аромат Шанель №5 змінив уже мало не з десяток різних облич, в контексті реклами, рекламної кампанії ми і досі підсвідомо асоціюємо аромат Шанель №5 саме з роликом з Ніколь Кідман в головній ролі. Ви в мене запитаєте, а чому ж не Мерілін Монро? Це ж відома світова легенда, коли вона сказала, що на ніч одягає лише пару крапель Шанель №5. Так, я погоджуся, звісно, в рамках світової легенди, безумовно, Мерілін Монро. Та я вам скажу по секрету, що всі згадки в інтерв'ю і подальші фотографії із флаконом Шанель №5 Мерілін Монро не робила безкоштовно. Тому я вважаю, що з точки зору обличчя, яке на сьогоднішній день чи в сьогоднішньому часі Найкраще продавало аромат Chanel №5 все-таки була Ніколь Кідман і рекламна кампанія, знята режисером Базом Лурманом з бюджетом, уявіть на секунду, 44 мільйони доларів. Сама ж актриса отримала гонорар 4 мільйони доларів. І якщо говорити про вибір обличчя, чи могла б героїня, чи сама Ніколь Кідман носити такий класичний альдегідно-квітковий аромат? Безумовно. Я вважаю, що тут питань немає. Далі золота богиня, діва розкішна Шарліз Терон і аромат J'adore. Вона вже років 15 є обличчям аромату, і я навіть боюсь собі уявити, хто наважиться чи зможе в майбутньому, а рано чи пізно це таки станеться, замінити її прекрасне обличчя в образі аромату J'adore. Ультражіночний, квітково-фруктовий, мускусний аромат і така сама жіночна, неймовірної краси актриса Шарліз Терон, яка в рекламній кампанії з високо піднятою головою йде, зриває з себе прикраси, розкішну золоту сукню від Dior зі словами «Gold is cold, diamonds are dead». Це фантастика, це щось неймовірне, і так, це вже легенда. І окремо аромат J'adore без Шарліз Терон я собі не уявляю. Третє обличчя і аромат, які стали, на мій погляд, єдиним цілим, це Midnight Poison та Єва Грін. Сам аромат містичний, загадковий, трояндово-пачульний, нуарний. І коли в рекламі невідомо звідки на бал вривається, а точніше влітає оте маленьке чортеня, маленька прекрасна відьма Єва Грін в тій розкішній синій сукні з довжелезним шлейфом від Dior, який розлітається в повітрі, вона влітає на тій блискучій кулі, годинник б'є 12, розпочинається якась вакханалія. І той кураж, який передає акторка в цій рекламі, її прекрасне обличчя, її витончена, вишукана, така нестандартна краса – це щось нереальне взагалі. Це супервдалий образ і ідеально підібрана акторка для ролі Midnight Poison. Але у Dior були і промахи, знову ж таки, на мій погляд. Обличчям аромату Joy була вибрана акторка Дженніфер Лоуренс. І з рекламного плакату вона нам мала передавати посмішкою задоволення від аромату і від життя в цілому. Варто сказати, що аромат Joy у Dior вийшов приблизно в той же час, коли і у Chanel вийшов Gabrielle, у бренду Lancome вийшов Idôle. І це був період тренд на такі аромати жіночні, квіткові, теплі, приємні, радісні аромати, легкі для сприйняття. І от чомусь <laughs> мені здається, що у Дженніфер Лоуренс і аромату Joy отой самий match не відбувся. Вона дуже красива, вона старається, головне слово, старається посміхатися і донести оту радість.
То щось не віриться, не віриться в ту посмішку. Враження таке, що аромат ніби їй чужий. У Дженніфер прихований інший характер. Вона не про ту легку безтурботність. В ній є завжди частинка якоїсь драми. Її погляд злегка фатальний, в ньому є небезпека. І от мені здається, якби їй дали, наприклад, інший аромат, ну нехай навіть той класичний Едікт в синьому склі, і образ типу агенту 007, отут би вона зіграла більш правдоподібно, отут би вона, мабуть, розкрилася. От давайте просто порівняємо дві посмішки, які мали нам передавати радість від життя, задоволення життям. Дженніфер Лоуренс для аромату Joy Dior і Джулія Робертс для аромату La Vie est Belle Lancôme. Різниця очевидна, її видно неозброєним оком. Окуляри не треба одягати, щоб побачити, що Джулія Робертс посміхається так, що ти їй віриш, що ти їй хочеш посміхнутися у відповідь і хочеться сказати «продано». У Дженніфер Лоуренс щось не так, щось не те з посмішкою, з поглядом, конекту з ароматом немає. Але от де Dior точно не промахнулися, так це з ароматом Sauvage і Джонні Деппом. Не більше, не менше зірвали джекпот. Маскулінний, сучасний, сексуально-брутальний аромат і обличчя Джонні Деппа під стать аромату. Ми вже підсвідомо настільки асоціюємо тих харизматичних героїв, яких зіграв Джонні Депп в своїх фільмах, і ота величезна народна любов до актора, яка транслюється абсолютно на все, до чого він торкається, і в тому числі на аромат, який він рекламує. Ну що тут сказати, Джонні Депп крутий. І навіть тоді, коли тривав його довголітній процес розлучення з Ембер Хьорд, корпорація Dior не розірвала контракт з актором, а після того, як суд виніс вирок на користь Джонні, то продажі аромату Sauvage ще більше зросли. Давайте також скажемо щось і про основного конкурента діорівського дикуна Bleu de Chanel від Chanel. Подібний по структурі, маскулінний, цитрусово-фужерний і деревний аромат, обличчям якого дуже довгий час був феноменально красивий французький актор Гаспар Ульєль, який, на жаль, загинув через банальне ігнорування правил безпеки, катаючись на гірськолижному курорті. Ну і вже цього року нам представили нове, молоде і свіже обличчя аромату. І ним став Тімоті Шаламе, американський актор французького походження. Режисер Мартін Скорсезе майстерно і класично красиво показав нам Тімоті Шаламе в глибоких темно-синіх відтінках з грою світла і тіні в рекламному ролику. Тімоті Шаламе мені дуже подобається. Він прекрасний, він харизматичний, він не такий, як усі, в нього своя особлива зовнішність, глибокий погляд, та скуйовджене волосся, якась та йому притаманна незграбність і легка сутулість, яка вирізняє його серед інших.
В нього краса інтелектуальна, вона просто не маскулінна. На контрасті із класичною кінематографічною красою Гаспара Ульєля. Так, він був такий солодко красивий, але він був маскулінний, а Тімоті Шаламе красивий, але інший. І, можливо, тут якраз справа саме в такій різкій зміні образу. Мабуть, треба звикнути або не вийде звикнути, тому що справді щось не те. А ви як гадаєте, обов'язково напишіть мені в коментарях. Заміна чи знову омолодження обличчя відбулося і в Коко Мадмуазель. Як відомо, Кіра Найтлі була обличчям аромату Коко Мадмуазель близько більше 15 років, а якщо бути точними, то 17 років. І от нам представляють 20-річну акторку Вітні Пік, яка стає новим обличчям аромату. Це акторка канадського походження, але з африканським корінням. І знаєте, як би мені не хотілося підтримати чи заступитися за Кіру Найтлі, оте мале кучеряве, кирпате дівчисько Вітні для мене і є Коко Мадмуазель. Найпрекрасніше, найнесподіваніше уособлення аромату за весь час його існування. В ній є все, в ній є абсолютно все, що є в ароматі Коко Мадмуазель. І бризки бергамоту, і іриси, і жасмини, і ті грайливі пачулі, і солодка пухнаста ваніль – все в ній є. Вона і пустотлива, і спокуслива, і непередбачувана, і з жагою до нових відкриттів, позбавлена будь-яких упереджень. От такою мала бути Коко Мадмуазель, це прямо був бриф до аромату, і Вітні Пік саме така. У мене все. А от у кого талант обирати обличчя ароматів чи вроджене чуття, я не знаю, так це у бренд команди бренду Yves Saint Laurent. Вони плекають, бережуть і дуже часто обігрують отой молодий, бунтарський, злегка рокерський дух бренду і дуже часто запрошують обличчями ароматів відповідних зірок, моделей чи музикантів. От, наприклад, в 2020 році обличчям аромату Y для чоловіків був обраний Лені Кравіц. І я вважаю, що тут навіть коментувати нічого, тому що це 100 із 100. Давайте ще згадаємо досить давнішню вже рекламу у бренду Yves Saint Laurent для аромату Parisienne, де обличчям аромату була вибрана модель Кейт Мосс. І як же точно і влучно вона представила цей аромат. Худорлява в чорній міні-сукні від Yves Saint Laurent, хуліганка Кейт потопає на задньому сидінні автомобіля в припилених трояндах розпущених. І ти вже точно не задумуєшся над тим, що Кейт взагалі-то навіть не француженка, ти просто хочеш такий же флакончик, як у неї, на те ж заднє сидіння в ті троянди і опинитися в Парижі.
Але де Ів Сен Лоран перевершили самі себе, так це у ароматі Libre, обличчям якого вони запросили британську співачку албанського походження Дуа Ліпа. І це була бомба сповільненої дії. Я вам кажу, я вам зараз все розкажу. Дивіться, по-перше, лавандовий, білоквітковий, ванільний аромат. Харизматичний, гучний, абсолютно в стилі Ів Сен Лоран, сильний, структурований, без якихось рюшів і слово «свобода» в назві. І хто може стати кращим відображенням образу цього аромату, ніж музикальний кумир молоді Дуа Ліпа, популярність якої просто зашкалює. Але тут справа навіть, знаєте, не в тій популярності, а в тому, що вона і є сама ота молода, зухвала свобода, налита у флакон. З її темними очима, низьким глибоким голосом, довжелезними <laughs> нескінченними ногами в чорному смокінгу Ів Сен Лоран, з стрижкою каре в рекламному ролику. Енергія, яка з неї просто виривається, пульсує, вібрує в усі сторони, ти цьому протистояти не можеш. І мені здається, що аромат Лібре хотілося купити, уже просто дивлячись на рекламний постер. І тут же я вам хочу одразу навести приклад мегапопулярного аромату, але не дуже вдалого вибору обличчя для нього. L'Interdit від бренду Givenchy, мені здається, започаткував тренд на солодкі люксові туберози. Хоча ні, стоп. Першим таки був Gucci Bloom, але там тубероза інша, вона з таким нішевим звучанням, вона більш свіжа і вона з жасмином. А L'Interdit, створений у 2018 році, він таки про туберозу ягідну. І гадаю, що тут важливу роль зіграв один із трьох авторів аромату Домінік Ропйон. Він, мабуть, сказав, тубероза – це, звісно, хорошо, але я такі туберози ще в третьому класі робив. Давайте ми сюди додамо фруктів і цукром все посиплемо так, щоб вау. Ну, так, як він це вміє робити. І ми з вами отримали одну з найпізнаваніших, одну з найпопулярніших ягідних виноградних тубероз. Як відомо, аромат L'Interdit в 1957 році був створений ексклюзивно для голлівудської акторки Одрі Хепберн, і він і по сьогоднішній день, її образ, мабуть, асоціюється із ароматом і є невід'ємним, невідривним від аромату. Якщо я вас запитаю, хто обличчя аромату L'Interdit 2018, навряд чи більшість із вас назве ім'я, але я вам розкажу. Це американська акторка Руні Мара, і список її кіноролей справді вражаючий. Якщо ви ніколи не чули чи не цікавилися, сходіть в Google і почитайте.
А щодо аромату і обличчя L'Interdit, я впевнена, що знайти сучасну Одрі бренд-команді Givenchy було вкрай непросто. І от вони запрошують акторку Руні Мара, красиву брюнетку, вона справді класі. Зовні її наближують до Одрі, але справді вона зовні дуже схожа на Одрі Хепберн. Подивіться на дві фотографії, це феноменально фізична схожість. Але ж характер, харизма інша, навіть якщо ми дивимося рекламний ролик. У Руні є загадковість, я б навіть сказала, занадто багато загадковості, і це вже чимось нагадує більше закритість. В той же час недостатньо якоїсь легкості, безпосередньості, яка була притаманна Хепберн і її героїням. Тому щось не склалося, от щось не спрацювало. Але так як аромат L'Interdit був настільки яскравим і є настільки яскравим, мав долю новаторства, то з будь-яким обличчям йому просто судилося стати хітом. Ну а ще я сьогодні хотіла поговорити з вами про Тома Форда і обличчя його ароматів. Не знаю, погодитесь ви зі мною чи ні, але тут без сумнівів кращим обличчям ароматів Тома Форда є сам Том Форд. Якось в одному інтерв'ю він сказав недослівно, але приблизно наступне. Навіщо компанії Estée Lauder витрачати мільйонні гонорари зіркам, якщо креативний директор і сам суперзірка? Цього і правда не заперечиш. Але зараз я акцентую вашу увагу на моделі, яка неодноразово ставала обличчям ароматів Тома Форда. Це нідерландська модель Лара Стоун. Вона одна із найвідоміших, найвпізнаваніших і найтитулованіших в модній індустрії. Її люблять дизайнери, її обожнював сам Карл Лагерфельд. Вона неодноразово знімалася в його короткометражних фільмах для Шанель. І взагалі Лару Стоун ви могли бачити дуже багато в рекламних кампаніях абсолютно різних брендів і парфумів, і одягу. Але в кожній рекламі це зовсім інша жінка, персонаж, героїня. І тут можна сказати, так, вона модель і вона універсальна, але в даному випадку мені здається, що слово універсальність тут навіть недоречне, воно образливе. Це говорить скоріше про те, що вона талановита, багатогранна і має акторський навіть талант. От давайте подивимося на рекламу аромату Noir Pour Femme для Тома Форда. Вона тут відверто спокуслива, небезпечна, сексуальна, рокова, така, як і сам аромат. Пряний, глибокий, вечірній, гучний і з градусом. І одразу розвертаємося на 180 градусів і йдемо прямо в рекламу Infusion d'Iris для Prada.
Та ж сама Лара, ті ж самі смокі, але погляд уже блакитний. До речі, тут у неї лінзи, тому що від природи вона має темні очі. Але сукня-футляр, чіткість ліній, білосніжна шкіра. Чистота в деталях, не вистачає тільки білого комірця і указки. Прекрасна, інтелігентна Лара, і ми уявляємо точно такий самий аромат білої сорочки і чистоти. Ну і в мене залишилося ще десятків зо два цікавих, прекрасних облич ароматів, про які б я хотіла вам розказати, але, гадаю, на сьогодні досить, бо ваш блогер уже втрачає голос. Але ж ви знаєте, що робити. Якщо вам ця тема подобається, цікава, а мені вона справді подобається і цікава, пишіть, коментуйте, і ми обов'язково зробимо продовження, бо найцікавіше не встигли. А у мене на сьогодні все. Ну і тут Лара Стоун мене сьогодні так надихнула, що я, мабуть, скористаюся ірисом її і нагадаю собі прекрасний аромат чистоти. Всіх обіймаю, цілую, люблю. До наступних зустрічей. Па-па!